Доброго дня, шановні українські аграрії, хотів показати вам хорша. Нам колись політехніка поставила його з оцими металевими котками. Такі П-образні котки металеві. Їх зараз на більшість агрегатів ставляють. Сьогодні, наприклад, а в нас два агрегата. Один з котками металевими, такий новий, да? А другий наш старенький з гумовими котками. Ну там, де колеса, зрозуміло, як ото в Пронто. І що виходить? Якщо гумові колеса, то працював цілу ніч. А цей зупинився, бо запаковує їх, розумієте? Так що, якщо ви собі ставите на байдуже дискріпери, і у вас ґрунти там якісь чорноземи, глина, навіть пісок, навіть пісок, колеги, і металеві котки, то це такий геморой, що я не знаю, що, що робити. Реально, скільки бавився, просив їх поміняти, вони казали, добре, ми поміняємо безкоштовно. А потім кажуть, що сім чи десять тисяч євро оті гумові котки. А ми ще не поставляємо, кажу, а для чого ви бралися вести, якщо ви не поставили нам те, що потрібно? Тобто гумові котки саме для тайгера дуже класно, він просто довше йде, він не запаковується так, як запаковуються оці, оці тайгера з металевими котками, ну П-образні. Ну така історія, щоб ви знали, можливо, хто думає, які котки вибрати. По-перше, котки треба вибирати на власному полі. А по-друге, ці металеві, які возять, ну воно гімно, повірте. Як кажуть, відео десь на каналі є, як механізатори видовбують ці котки, проклинають усіх. Ну я ж розповідаю, хто їх поставив. Так що, колеги, така історія. Це з, хорша, з хорштайгерами. Тобто не хоршами єдиними ми, чи не плугами єдиними ми працюємо. Тут тайгера працюють, там у нас зараз запускаємо плуги. Тобто беднар, тайгера. Зараз все може що довбати, довбає під, е, під аміак. Готуємо площі під аміак. Було сухо, просто не можна було довбати. Зупинялися повністю. Зараз все, що можемо в оранці, в посіві, завершуємо посів. Так що запрошуємо до співпраці, колеги. Тримайтеся. В кого є які питання, хто готовий йти на співпрацю, приїжджайте, будь ласка, подивіться. Ми розповімо, що ми можемо допомогти вам. Я кажу, налаштувати вашу систему і починати розвиток в сторону точного землеробства, в сторону економії, в сторону збільшення прибутків. Так що тримайтеся, запрошуємо до співпраці, успіхів вам!